Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на прямій трансляції на своєму каналі по вирощуванню лохини. Зараз, як завжди, пройдуся з вами посадочкою в контейнерах, покажу, який зараз в неї вигляд, як вона зимує у мене, як переносить ці морози. Ну, хоча, як вона переносить морози, ми вже побачимо весною, тоді, коли буде прокидатися брунька, і подивимося, чи буде якесь підмерзання, чи ні. Хоча за всі минулі роки у нас вже неодноразово були опускання температури, такі до мінус 25, але то, що цей рік ця температура така найзатяжніша. Тому є якась вірогідність підмерзання, але я все ж таки думаю, що це буде несуттєво і все буде в порядку. Тому слідкуйте за каналом, за цими оглядами, а особливо вже десь на кінці березня, тоді, коли лохина буде прокидатися, тоді перевіримо, яка у неї брунька, чи вона перезимувала. Зараз переходимо до самої посадочки. Ви, як завжди, задавайте якомога більше запитань, для того, щоб я вам тут відповів на рахунок вирощування лохини, кого цікавить. Ну і ставте лайки, поширюйте трансляцію. Хто ще не підписався, звичайно, підписуйтеся, будь ласка, на канал. На каналі є дуже багато цікавих відео по вирощуванню. Я, в принципі, викладаю абсолютно всю свою роботу, що я роблю з лохиною на протязі цілого сезону. Тому, хто не знає, як вирощувати лохину, ви спокійно можете зайти сюди на мій канал, переглянути відео за якийсь будь-який сезон, там чи за 25 рік, чи за 24, чи за ще давніші сезони. І так ви зрозумієте, що робити з цією культурою, щоб у вас був хороший врожай і смачна ягода. Так, як бачите, вся моя лохина в контейнерах зимує на тих самих місцях, де вона і літом перебувала, коли плодоносила. Я нікуди не заносив свої рослини, нічим не утеплював. І все ж таки думаю, що тут буде все в порядку. Весною вона добре вийде з зимівлі. Так, ще забув нагадати. Напишіть, будь ласка, чи мене чути добре, чи працює мікрофон, щоб впевнитися, що я <laughs> не говорю сам з собою. Напишіть, будь ласка, чи чути добре, як працює мікрофон. Є звук. Так. О, чути чудово. Дякую, пане Віталій. Все зрозумів, добре. Так, продовжуємо. Отже, як бачите, лохину я не заношу нікуди, не утеплюю. Поки що на верхівках гілочок чи ще десь на пагонах ніде не замітно абсолютно ніякого підмерзання.
Ось бачите, плодова брунька на вершечках. Все в порядку зараз з нею. І якби підмерзання ніякого не видно. Але, як показує також практика, підмерзання воно проявляється аж весною. Ніколи воно зимою себе не покаже, гілочка буде в такому самому вигляді цілу зиму стояти. І аж якщо було підмерзання, аж весною це проявляється. Зимою підмерзання себе не проявить, тому можете також не ходити і не шукати, чи щось підмерзло. Думав, що цього тижня вже почну обрізку, адже вже назбиралося багато замовлень по живцях, щоб потрішки закривати їх. До речі, хто планує в себе живцювати лохину, звертайтеся. Потім, коли буду робити обрізку, буду відправляти. Але ще не починав, бо занадто холодно. Береш ножиці в руки і там буквально кілька хвилин вже рука замерзає на такому морозі. У нас кілька останніх днів 20 градусів, 22 передають надальше також ще кілька днів така температура. Тому ще нікуди не спішу, перечекаю і потім почну обрізку. Тут в контейнерах ці всі, весь сніжок, який ось тут в прикореневій зоні, не проблема його змести. Він ще сильно так не заледенів, немає його там такого великого шару. А от вже в тій посадці, що в мене в відкритому ґрунті, там трішки буде більша проблема, щоб почати обрізку, щоб його змести. Там сніг більше тримається, так завжди на гребені міцно. А обрізку потрібно робити тільки тоді, коли в прикореневій зоні не буде снігу. Адже коли ми обрізаємо молоді пагони чи інші, їх потрібно обрізати під самий корінь. По обрізці, хто не знає, як обрізати, заходьте на мій канал, там є досить багато відео вже назбиралося за всі сезони по обрізці. Я вже десь там виклав порядка до 10 відео обрізки, по яких принципах я обрізаю, на що орієнтуюся при обрізці. Ось так. Так, у кого є які запитання, пишіть, будь ласка, щоб там назбиралося якомога більше запитань, потім я вже буду спілкуватися з вами в чаті, відповідати на ваші запитання. Зараз, як тільки якась відлига почнеться, всі рослини з закритою кореневою спокійно висаджуються. Але по прогнозах на цей місяць передають ці самі морози до кінця місяця. На лютий ще не знаю, що там буде. Ну, цього року посадка затягнеться в порівнянні з минулим роком. Минулого року Досить довго на протязі січня ми ще висаджували, пересаджували рослини, адже не був весь січень такий заморожений. А в лютому то я дивився, які були найвищі температури минулого року і позаминулого року, то там взагалі було плюс 15 деякі дні в день. Ну, минулого року лютий був холодніший, якщо в порівнянні з позаминулим. Бо пам'ятаю, позаминулого року ми вже почали думати, що дійсно вже так глобально почалося потепління. І ну, це глобальне потепління, бо лютий позаминулого року був, пам'ятаю, весь у нас дуже теплий. Там фактично була така чітка весна вже. І тоді позаминулого року вся лохина почала плодоносити на місяць швидше. У нас дюк почав свої плоди віддавати позаминулого року вже десь орієнтовно з 5 червня. А так, коли звичайні роки з неаномальним потеплінням, дюк починає свої плоди віддавати з початку липня. Так що і таке буває, коли досить тепло на вулиці. Але краще, щоб холодна температура зберігалася така помірна, бо є дуже багато таких випадків, ну та й в нас тут було при такій погоді, що при ранній весні потім набагато швидше зав'яз зав'язується, плоди формуються, а в травні, як завжди, зворотні зав'язки, і там вже набагато більше пошкодження врожаю, ніж оці всі такі сильні морози на протязі цілої зими. Ви, до речі, напишіть тут в коментарях, в кого які температури сьогодні були, чи мороз у вас, чи... Ну, я думаю, що дощ, напевно, вже ніде в Україні не паде в цей період. Хоча того тижня ще багато людей писало, що дощ падав, а потім вже мороз був. Як у вас з погодою? Взагалі, чи хтось робив якусь обрізку зараз, чи відпочиваєте, як і я, чекаєте на кращу погоду. Так, мінус 20 пишуть. У нас сьогодні також мінус 20, вчора мінус 22 було. О, Запоріжжя, бачу, тепліше. Зараз в цей період, як вже десь денна температура підніметься до плюс 6, то можете спокійно вже обробляти мідьовмісними препаратами. Ну, при даній погоді, я думаю, що це десь буде однозначно десь з середини лютого, напевне. Але про цю обробку пам'ятайте, це йде перша обробка на цей сезон. Мідьовмісні препарати — це йдуть контактні фунгіциди. В моєму випадку буде Медян Екстра. Там я його даю 20 мг на 10 літрів води, і це така буде перша обробка, вихід з зимівлі. Така профілактика грибкових захворювань буде. Ну, а потім вже будемо продовжувати системними фунгіцидами, там перед цвітінням і два рази після цвітіння.
Ось так. Так, щодо саджанців, то нагадую вам, що я вирощую лохину, жимолость, гортензії і ожину. То такі рослини можете в мене замовити. Ну і також або самовивозом, або будь-яким іншим перевізником чи поштою, яка вас влаштовує, відправлю вам ось такі великі шестирічні рослини. Ці рослини в мене вже на повному плодоношенні. Якщо хочете побачити, як вони плодоносили минулого літа, то заходьте сюди на канал, там де всі мої відео. І відео я закидав десь приблизно в кінці або всередині серпня. Закидав якраз, як плодоносить ця посадка. То там можете переглянути, які плоди були на цих рослинах, що я вам зараз показую, і їх кількість. Ця посадка минулого року десь дала 2,4 кг ягоди в середньому з такої великої рослини. Дала трішки менше, ніж планували, суто через ті зворотні заморозки травневі, які пошкоджують завжди частину врожаю. Цього року спробую обрізку робити трішки по-іншому. Напевне, більше залишу плодових гілок, а потім вже десь в кінці травня просто понормую врожай і таким чином, напевне, збільшу кількість врожаю порівняно з минулими роками. Ось так. Бачите, писали мені люди, що прокидаються в них плодові бруньки. Ну, це ще було до Нового року, тоді, коли така досить тепла погода була. Зараз якраз хочу вам навести приклад. Бачу, рослина ось тут також прокинулася, була плодова брунька. Ось бачите. Ось. Це свіжий такий свіжий пагін. Ну, і, звичайно, вимерз уже при цьому морозі, але це не страшно. Не знаю, чи видно. Бачите. Це не страшно, тому що це не масово. Ну, поодинокі випадки є, звичайно, десь, особливо це на ранніх сортах. Десь сонечко, чи навіть ні, не помиляюсь, особливо це на пізніх сортах, тому що пізні сорти пізніше до зими готуються, і в них буває часто, що десь поодиноко бруньки привідкриваються вже. Ось бачите, на Еліоті ось є така брунючка привідкрита. Ця брунька, звичайно, не перезимує. А ось ці всі сусідні бруньки, все перезимує. Ну, бачите, немає цього такого масового явища. Тому що люди деколи панікують, кажуть, в мене на кущі розкрилося там 2-3 бруньки, що тепер буде? Ну, це таке щорічне явище, тому якщо це не масово, не переживайте.
Взагалі такі коливання температур, вони погані для будь-яких рослин. Коли спочатку досить тепло, так якщо в кінці грудня у нас було досить тепло, потім різке похолодання, тепер якщо би десь в лютому було різке потепління, потім знову похолодання, бруньки все ж таки привідкриваються. Але це природа, і природа все ж таки рослини якось сама там нормує, як вони мають потім призупинити той сокорух. І ще в мене не було таких випадків, щоб це були якісь такі дуже суттєві пошкодження. Ось так. Так, у кого які запитання? Там, бачу, записали кілька. Доброго дня! Скільки приблизно літом споживає кущ лохини води за місяць чи тиждень? Пане Роман, абсолютно неможливо це сказати. Це все залежить від погоди, яка на вулиці. Ну, можу вам сказати, що всі оці свої рослини, що в горшках, я їх поливаю двічі на день, десь приблизно, ну, напевно, там десь де 8 літрів під рослину. Це вечором і ранком і вечором. Ці рослини в горшках поливаються набагато більш інтенсивніше, ніж посадка в відкритому ґрунті, адже у відкритому ґрунті там ще йдуть ґрунтові води, більше волога зберігається, а в горшках це потрібно робити набагато більш інтенсивніше на рахунок поливу. Ну і відповідно, у вас, якщо якісь йдуть там дощові дні, там полив припиняєте, чи похмура погода, там набагато йде менше випаровування вологи з листкової пластини рослини, тому також волога там більше зберігається. Ну, не можу вам так точно сказати. Одне знаю, що кажу, в ті найспекотніші дні, це у нас здебільшого там липень і до середини серпня, а деколи й цілий серпень, там в мене дійсно полив йде двічі на день, ранком, вечором, і приблизно десь до 8 літрів води за один раз. Дуже часто бували останні роки, що ми і весною вже починали полив, як тільки брунька прокидалася. Це ті роки особливо, коли не було снігу, на протязі зими пересихали рослини як в відкритому ґрунті, так само і всі оці горшки. Тому там дуже рано ми розпочинали полив. Так як цього року сніг, то я думаю, що полив ми розпочнемо десь, напевно, аж ну, на початку травня, кінці квітня. Коли у вас рослина, коли немає якоїсь такої спеки весною, вітрів немає, рослина без листя, тоді випаровування з листкового апарату не йде, і тоді фактично волога затримується стільки, скільки потрібно там в ваших ємностях, в горшках чи у відкритому ґрунті. Все залежить також від погоди. Потрібно просто перевіряти, чи є волога, чи ні. Здебільшого я як орієнтуюся? Підходжу до рослини, там до якоїсь рандомної в будь-якому місці, засовую руку під мульчу, просто на дотик відчуваю, є волога чи ні. Немає, треба поливати.
Також, а які є запитання, запитуйте. У мене молоді попідмерзали. Це, що у вас молоді пагони попідмерзали, це у вас однозначно пагони, які були ще погано підготовлені до зими, у яких не відбулося повне задерев'яніння до самої зими. Ну, це часто буває на молоденьких рослинах. Надалі воно потім внормовується все, рослина вже потім більш так регулярно сама регулює цей процес підготовки до зими, і там фактично всі пагони дерев'яніють. Це, що я маю на увазі, що ви зараз не замітите, чи у вас рослина підмерзла чи ні, це я маю на увазі суто за ось такі хороші задерев'янілі гілки, які вже повністю підготовлені були до зими ще осінню. За ті гілочки, які ще йшли в зиму зеленуваті, які не були задерев'янівші, там, звичайно, що зараз підмерзання чітко видно і не потрібно чекати аж до весни. А оці гілки маленькі, це однорічна поросль. Ось, бачите, показую вам приклад. Бачите, погано підготувалася оця однорічна поросль, є підмерзання. Вже видно чітко зараз це. А ось всі такі вже більш зрілі пагони, бачите, по довжині, які вже довгі гілочки. Вони тут на горі все гарно було підготовлено і нічого не підмерзло. А ось такі оці молоденькі, якщо у вас підмерзло, це не звертайте уваги. Це на молодих рослинах таке досить часте явище. У кого ще які запитання, питайте, кого що цікавить. Зараз у нас хоча такий досить суттєвий мороз, що ранком 23 градуса, 22 точніше вчора було, сьогодні трішки менше, десь до 20, вдень тримається 6-10 градусів. І йшов я прорубувати на своєму ставочку ополонку десь 2 дні назад чи 3 дні назад. І там у нас якось так лід все рівно при цій температурі утворився, що розгортаєш сніг, під снігом йде така якби каша мокра, а потім вже йде шар льоду. Ну, і якраз на що це вказує, що от бачите, який лід, який сніг йде досить такий утеплюючий матеріал, як для рослин, так і для інших таких поверхонь, що фактично на ставочку було під снігом при такій температурі у нас така мокра жижа, якби, там кілька сантиметрів, а потім вже йшов лід. Хоча був досить сильний мінус в той час, що я йшов цю ополонку робити.
Так. Ага, скільки морозу. Зараз десь мінус 10, зранку мінус 20 було. Вчора зранку мінус 22. Передають, що мінус 24 десь на вівторок, мені здається, що повинно бути. Так, поставте лайки, будь ласка, хто ще не поставив, і підпишіться на канал. Хто переглядає без підписки, підпишіться, щоб у вас підписка мого каналу була. Так, ну що ж, тоді радий був з вами сьогодні поспілкуватися. Не забувайте замовляти живці, хто ще планує у себе вкорінювати лохину живцюванням. Ну і до наступного тижня. Все, всім на все добре. До побачення.